Традиційно наприкінці кожного навчального року на Красноградщині вшановують обдарованих дітей, переможців районних і обласних олімпіад, учнів, які досягли вагомих здобутків у вивченні різних шкільних дисциплін, мають у серці іскру Божого таланту. Організатором цього заходу з року у рік виступає відділ освіти районної державної адміністрації. Цього року дітей нагороджували у восьми номінаціях: творча особистість року, інтелект року, Прометей науки, відданість команді, надія майбутнього, наукова еліта Красноградщини. Привітав нашу талановиту молодь і голова районної державної адміністрації Роман Квартенко.
То, что у нас сегодня и в зале, и на сцене э, стоят очень умные, красивые и, самое главное, целеустремленные молодые люди, это говорит о том, что будущее, то есть фундамент, фундамент нашего государства, он уже заложен. И вот те знания, которые вы получаете в, в этих конкурсах, в этих состязаниях, в этих, во всех конкурсах, где вы участвуете, и в олимпиадах, это, наверное, первый шаг быть всегда первыми и быть всегда лучшими.
Свято «Запали свою зірку» ще раз засвідчило, наскільки обдарованою, освіченою і талановитою є наша молодь. Додало кожній дитині впевненості у майбутньому і віри у власні знання та сили.
Вже стало доброю традицією щороку в нашому місті відмічати свято вшанування обдарованих дітей «Запали свою зірку». І нам дуже приємно, що саме нам, Красноградському районному центру позашкільної освіти, випала така честь організовувати і проводити це свято, тому що наш заклад відповідає за роботу з обдарованими дітьми в районі. І дуже приємно, що щороку ряди обдарованих дітей поповнюються. Ми починали, коли було двадцять шість обдарованих дітей, а на сьогоднішній день їх сімдесят. На майбутнє ми і надалі думаємо проводити такі заходи для того, щоб кожна обдарована дитина не була поза увагою, а відчувала себе потрібною і знайшла своє місце у житті.